Добрий день, мене звати Світлана Лукаш і я є гарант освітньої програми «Стале сільське господарство та продовольча безпека» або Sustainable Agriculture and Food Security. Чому я сказала англійською? Тому що це спільна програма, програма подвійних дипломів Сумського національного аграрного університету та Королівського аграрного університету. Це мультидисциплінарна програма, яка, до речі, є унікальною в країні, єдиною в Україні наразі. І чому, в чому її унікальність? Тому що вона формує такого готового мультидисциплінарного фахівця в сфері сталого сільського господарства та продовольчої безпеки. Це у нас перший випуск, він є особливий. Ми разом навчались, ми спільно з командою, команда СНАУ спільно з командою РАУ проходили всі ці особливості, вони знайомилися з особливостями нашого освітнього процесу, ми з особливостями їх освітнього процесу. Це така колаборація двох країн, двох університетів. Ми спільно пройшли міжнародну акредитацію ЗЕВА якраз у дві тисячі двадцять четвертому році, і ця програма є визнаною на міжнародному рівні. Спільно з партнерським університетом ми отримали акредитацію до дві тисячі тридцять першого року.
Мене звати Олександр Смирнов, я є директором програми «Twinning» в Україні. Програма «Twinning» в Україні – це програма, яка підтримує українські університети під час війни. Сама програма подвійних дипломів, яка була започаткована також в рамках проєкту «Twinning», зараз налічує десять університетських партнерств, тобто десять програм засновано в Україні між українськими і британськими університетами. І однією з таких програм першої хвилі є програма, за якою сьогодні відбувся випуск студентів Сумського національного аграрного університету. І, власне, ці студенти, ми сподіваємося, щиро сподіваємося, що всі ці студенти, які сьогодні є випускниками цієї програми, стануть тими людьми, які завтра будуть відбудовувати нашу країну.
Процес навчання у нас був надзвичайно цікавий. Ми навчалися переважно онлайн, англійською мовою, все відбувалось, але в нас також були і виїзди, тобто ми відвідували і сільськогосподарські підприємства, і теплиці, і наш навчальний комплекс. Це було надзвичайно корисно для того, щоб зрозуміти взагалі всю професію агронома і відчути це все. Дипломна робота стосувалася вивчення впливу біодобрив на вирощування кукурудзи на зерно.
Е, Надзвичайно це важливо саме при сталому сільському господарстві, оскільки біодобрива, вони все більше і більше займають ринок України, і необхідно було дослідити взагалі вплив, чи дійсно вони мають ефект позитивний чи ні. Надзвичайно сподобалось, мої, е, мій рівень англійської мови надзвичайно зріс після цього навчання, за що я щиро вдячна.